Дев'ятеро загиблих і під сотню поранених. Після жахливої атаки на Київ число жертв та постраждалих продовжує збільшуватися. Ракета знесла будинок у Святошинському районі. Що кажуть люди, яким вдалося вижити? Нестерпні кадри наслідків атаки і які ще регіони України постраждали через російські ракети, розкажемо за мить. Це новини Т С Н точка ю а. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. В ніч проти двадцять четвертого квітня Росія завдала масованого комбінованого удару по Україні. Спочатку рашисти пустили шахеди, потім калібри, потім була балістика, потім були пуски ракет сто дев'яносто п'ять ем ес, після чого було ще дві хвилі пусків «Калібр». Вибухи лунали у Києві та області, на Житомирщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Полтавщині, Хмельниччині, Сумщині та Запоріжжі. Найбільше постраждав Київ. Рятувальники працювали на тринадцяти локаціях. Трагічні наслідки в Святошинському районі. Там ще триває розбір завалів зруйнованого будинку. Залучені інженерні сили, верхолази, Де Ес Ен Ес, пошукові собаки. З-під руїн чути телефонні дзвінки. Пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали всіх. Є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці події, повідомив голова Ем Ве Ес Ігор Клименко. Це одна з найбільших атак, яку довелося пережити Києву. Він зауважив, що всю ніч ліквідаційні роботи велися під загрозою повторного обстрілу. На Житомирщині ворог завдав повторний удар по підрозділу Де Ес Ен Ес, який прибув на гасіння пожежі. Там постраждав тридцятидев'ятирічний рятувальник.
Ай, нога!
Найбільше дісталося Святошинському району столиці. Там ракета влучила у житловий будинок. Внаслідок цього удару тут, за офіційними даними, дев'ять загиблих та понад сімдесят поранених. Так виглядають мирні ініціативи. Люди під завалами, які чекають на звільнення та вже накриті мішками українці. Суспільному вдалося поспілкуватися із жінкою, яка сиділа просто над тілом. Вона розповідає, що її матір звали Олена Лунівна. Цьогоріч їй мало виповнитися вісімдесят п'ять років, але зазначає, на свій вік вона була міцна і помирати не збиралася. Але Росія вирішила за неї. Рятувальна операція продовжується. Станом на сьому тридцять у Святошинському районі продовжують шукати двох дітей. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З-під руїн чути телефонні дзвінки. Пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали всіх.
Тільки що бачили ви, як е, виїжджала швидка медична допомога, рятувальники дістали е, живого хлопця попередньо до тридцяти років. Е, знаходився він під завалами більше шести годин. Е, наразі йому вже, його вже госпіталізовано, йому надається вся необхідна медична допомога.
Він в свідомості був чи без?
Так, він був в свідомості, саме так рятувальники його знайшли. Тобто ми робили хви-, там хвилинку тиші, і рятувальники так і знайшли його, тому що він відкликався на, на голос рятувальників, і саме через це ми визначили, де він знаходиться, саме під завалами, і так потрохи-потрохи визначали і дістали.
Він не розповідав, хтось з ним ще поруч був?
Тому не розповідав, він розмовляв, наче попередньо він там був один. Дуже сильно переживав за телефон, ми, на щастя, живий.
Дякуємо вам велике.
Також внаслідок атаки по столиці пошкоджено вестибюль станції метро Лук'янівська. Вибуховою хвилею вибило фанерні листи, які були встановлені тут після попередньої атаки Р Ф. Повибивало вікна у магазинах поблизу. Наразі на місці працюють комунальники та всі відповідні служби. У Бучанському районі, що на Київщині, внаслідок ворожої комбінованої атаки постраждали дві жінки. Обидві отримали гостру реакцію на стрес. У Бучанському районі пошкоджено три п'ятиповерхові житлових будинки. На даху одного з них була ліквідована пожежа. Також пошкоджено чотири магазини, вісім автомобілів та зупинку громадського транспорту. У Вишгородському районі пошкоджено складське приміщення та три автомобілі. Ліквідовані пожежі в лісі та на відкритій ділянці місцевості. Також ліквідована пожежа у полі у Броварському районі. Оперативні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки.
І якщо хтось має сумніви про прицільні удари саме по цивільних, відомі фотографи Влада та Костянтин Ліберови показали момент влучання ракети у будинок. Дісталося і Харкову. Там люди зафіксували на відео, як над містом пролітає ракета. За попередньою інформацією від мера міста Ігоря Терехова, є інформація про двох поранених. Один із останніх ударів прийшовся по району щільної житлової забудови. У кількох багатоповерхівках вибиті вікна. Там же і двоє постраждалих. Обстеження місць ворожих ударів триває. Загалом по місту зафіксували дев'ятнадцять ударів. Росіяни поцілили по Харкову сімома крилатими ракетами. У Житомирі зафіксовані удари по цивільній інфраструктурі в Озерному. Є руйнування. Також атаковано підрозділ Де Ес Ен Ес. Відомо про атаку на об'єкт залізниці. На Дніпропетровщині найбільше постраждав Павлоград. Там удари пройшлися по підприємству. У Запоріжжі пошкоджена адміністративна будівля, на щастя, минулося без жертв. Пе Пе О також працювала на Вінниччині, Хмельниччині, Кіровоградщині, Сумщині. Але цю масовану атаку на Україну Росія чомусь не коментує. Мінубивство Ер Еф мовчить. Натомість жаліється, що нібито цієї ночі була атакована Росія. Команда Т С Ен крапка ю а висловлює щирі співчуття родинам загиблих і бажає швидкого одужання постраждалим внаслідок чергової атаки ворога. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Підписуйтесь на канал Т С Н, щоб не пропустити найважливішого. Бережіть себе.